Не, не треба підійматися вгору. Ми вперед чуть подаємо. І потім ми танцюємо. Потім танцюємо. One, two. Та, та, та. Та, та, та. Коли, ну, давайте приклад. У нас м'ячик, так? Коли ми м'ячиком, е, м'ячик виштовхуємо е, від пола, да? Ось такий момент, так? Один. П'ятку ставимо на пол. І один, два, три, а чотири, три, а чотири. Один, два. Та, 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 та. П'ятку на повний став. Та, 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 та. Пам, пам, та, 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 та. Пам, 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 па, пам, пам, па, пам, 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 па, пам, пам, па, пам, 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 па, пам. Та, та, та. Один. Воу. Та. Воу, воу, туди. Пам, пам. І. Як танцор, а не жираф. І. Шия. Паренек. Ми на п'яточку не становимося. Коліна рівні у нас. Віка, коліна рівні. І один, два. Що це було? Що це за, за танці? От це? Один, два. І один, два, три, чотири. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Три, чотири. One, пам. Ту, ту, ту. Ту, ту, ту. One, пам. Ту, ту, ту. Ту, ту, ту. Ви ще. Та, та, та. Та, та, та. Ви ще. Та, та, та. Та, та, та. Ви ще. Та, та, та. Зачем ти дергаєшся? Зачем ти пригаєш? Мені не треба підскокувати. Ось, ось так мені потрібно робити. Один, е, один, два, три, чотири. Три, чотири. Коліна рівні. Віка, макарони їла сьогодні? З тефтелями. Ну, а, а що вот это? І один, два, три, чотири. Три, чотири. Женя. Один, два, три, чотири. Вище. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Та став ногу. Один. Що ти робиш?
Я кажу один, два. Навіщо ти на, на нозі крутишся? Коліно вирівнюй ззаді. Один, два. Ну, піднімай ногу. Три, три, чотири. Вгору один, два, вгору, вгору, один, два, та, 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 та. Один, два, та, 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 та. Один, два. Вище піднімай. Та, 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 та. Один, два. Пружинка, пружинка. Один, два. Пружинка, пружинка. Один, два. Ні. Не занось ногу ось, ось так. Просто. Заносиш. Точка, точка. Точка, точка. Акцент. Точка, точка. Давайте.